Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом лоти чоловічого одягу Emporio Armani плюс Sandro Paris. Зараз ми з вами дивимося лот номер двадцять. Лоти невеличкі, тут всього вісімнадцять одиничок. Дві третини лоту – це Emporio Armani і третина, одна треть, це Sandro. Ці е, шорти у нас будуть в кожному лоті. Поло дві одиниці в цьому лоті. В кожному лоті вони також є. І тільки в розмірі S. Білі джинси в кожному лоті по одній одиничці. Розміри в лотах різні. Якщо ви хочете знати е, саме який розмір кожної моделі, то, будь ласка, зателефонуйте, і ми вам індивідуально покажемо лот і прокоментуємо кожне, кожну модельку. Оце такі на такого на кремезного чоловіка джинси. Гавайка від Sandro. Ще одні шорт, шорти. Це Armani. Зверніть увагу на ці джинси, от що зараз Людмила показує, вони дуже з легенької тканини. Але, бачите, тканина така, як джинс. Але вони легенькі. Armani. І дві останні одиниці – це поло і піджак від Sandro. Отже, лот номер двадцять, в ньому вісімнадцять одиниць, і він може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, мирного неба!